Приходить до вас клієнт і озвучує: я розглядаю дві різні кар'єрні можливості і не можу визначити, яка з них більше відповідає моїм цінностям і цілям. Як мені прийняти рішення? Людина говорить про пошук вибору. Людина хоче обрати для себе щось краще, і якщо це кар'єрні можливості, тобто одна або інша вакансія допоможе людині якнайбільше розкритися. Тобто це говорить про те, що є можливість розвитку, розкриття, в першу чергу, професійного і, можливо, особистісного потенціалу людини. Людина говорить, і це важливий маркер, про свої внутрішні цінності та цілі. Тобто це може бути розумовий процес, який допоможе проаналізувати ці цінності, зрозуміти, якими вони є, подивитися на ті кар'єрні можливості, які стоять перед людиною, і чи дійсно яка з них чому відповідає, куди далі спрямовувати свій рух. Людина не очікує, вона не просить вас вибрати цю можливість для неї, так? Зробити цей вибір за неї. Це говорить про те, що ви маєте можливість працювати в цьому мисленнєвому процесі у партнерстві. Ви можете допомогти вашому клієнту як коуч.